Розважальний заклад замість допоміжного приміщення. У одній з черкаських багатоповерхівок підвал відійшов під приватне користування. Про це мешканці будинку дізналися уже коли побачили ремонтників. Кому ж віддали підсобну і чи віддали взагалі, у тамтешньому РЕУ не пояснили ані людям, ані журналістам. Яна Федоровська спробувала розібратися у ситуації.
Кілька років цей підвал у багатоповерхівці по Гоголя стояв пустим. Втім, нещодавно люди тут побачили робітників. І тепер стривожені мешканці підозрюють, тут може з'явитися один із розважальних закладів міста. Мешканців цього будинку по Гоголя наполохало невідоме будівництво. Старший під'їзду говорить, будинок зводився за кошти мешканців. Та після отримання квартир підвальне приміщення років з 8 пустувало. Нещодавно ж там почалися ремонтні роботи.
Уже комнати зроблені, вже там туалети, вже там умивальники стоять, вже там стіни вже білі, перестройки, перегородки пороблені. Питаємо у цих хлопців, які там працюють, що це тут буде. Кажуть, тут буде комп'ютери стоять, тут буде комп'ютерні якісь зали, п'яте, десяте. Ну, зрозуміло, на що стоять в такому підпільному такому місці, ставлять в підвалі комп'ютери. Мабуть, це буде ігрові автомати і щось ще підпільне. Ви розумієте, якщо тут буде нічний клуб, що буде робитися коло цього під'їзду? Це і машини тут стоять, і все у людей стоять, і це тут невідомо, що буде.
Років зо два тому, згадують мешканці, утримувачі будинку намагалися продати підвал. Хоча люди переконані, на це у РЕУ не мають права. Аби хоч щось прояснити, тут провели збори мешканців, запрошували сюди і представників утримувача.
Телефонував до РЕУ, да, ніяких директора на місці немає. Ми їх запрошували на збори, ніхто не з'явився, ну, ніяк не відреагували. З нами, ну, не порадились і не поставили зовсім до відома, що будуть здавати в оренду комунальне приміщення. Я вважаю, що це комунальне приміщення, воно належить, ну, всім.
До утримувачів люди написали заяву про роз'яснення ситуації. І з нею обіцяють піти і до міських владців. Намагалися сконтактувати з РЕУ і журналісти телеканалу «ВІККА». Втім, там від коментарів відмовились.
Приміщення є власник, і інформація мешканцям надана стосовно того, що там буде знаходитися повною мірою.
Самі ж мешканці кажуть, їм утримувачі не пояснювали нічого. Юристи додають, розпоряджатися нежитловими приміщеннями балансоутримувачі мають повне право. Повернути людям підвал допоможе лише ОСББ.
Я б радив співвласникам багатоквартирного будинку обов'язково об'єднатися, створити ОСББ і ці грошові кошти, які надходять від оренди приміщень, використовувати для ремонтів, для зменшення, значить, комунальних платежів.
У разі, якщо нежитлове приміщення утримувачі таки віддали у приватні руки, юристи радять об'єднанню співвласників іти до суду. Яна Федоровська, Владислав Тягун, Ігор Неділько, ВІККА Новини.